Тактичний помічник Estrema Ratio йде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі та під систему MOLLE. Сталь D2, загальна довжина 23 см, довжина ручки 11 см, довжина клинка 12 см, товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напиши нам на Viber, номер вказаний в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Мисливський помічник «Штик» йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Він є у двох розмірах. Сталь 65Х13, конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина 34 см, довжина клинка 23 см, довжина ручки 11 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напиши нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Наша крута розкладна фінка. Сталь D2, накладки G10. Загальна довжина 26 см, довжина клинка 12 см, довжина ручки 14 см, а товщина 2,5 мм. За детальнішу інформацію напиши нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги мисливський помічник. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, загальна довжина 27 см, довжина клинка 14,5 см, довжина ручки 12,5 см, а товщина 2 мм. За детальнішу інформацію напиши нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Великий розкладний помічник Браунінг. Накладки з дерева, сталь 440C. Ось тут фіксується лезо. Загальна довжина 28 см, довжина клинка 13 см, довжина ручки 15 см, а товщина 4,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профілю. Маємо в наявності ось такий крутий тактичний помічник в комплекті з пластиковим чохлом. Тут є компас та вогнево. Чохол кріпиться на поясі та під систему MOLLE. Сталь 440C, ручка прогумована, загальна довжина 32 см, довжина клинка 19,5 см, довжина ручки 12,5 см, а товщина 2,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги мисливський помічник «Сокіл». Йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, ручка з дерева. Ось таке гравіювання. Загальна довжина 28 см, довжина клинка 14,5 см, довжина ручки 13,5 см, а товщина 2 мм. За детальнішою інформацією напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.